Вітаю вас, друзі! Вже було на каналі відео про спектральний аналізатор СА6, розглядали його основні функції. Зараз знову є в наявності цей аналізатор. Хотів вам його знову продемонструвати. В такій ось коробочці йде поставка, він постачається. В комплекті тут іде в нас кабель USB Type-C звичайний, два дроти SMA в комплекті для того, щоб підключати до нього різні антени. Сам спектральний аналізатор іде такий ось в металевому корпусі. Тут ось USB Type-C, цією кнопкою він вмикається. Для того, щоб вімкнути, натискаємо і тримаємо, чекаємо, поки він вімкнеться. Ось він вімкнувся і вже починає відображатися у нас сигнал. У цього спектрального аналізатора досить добра чутливість і дуже швидко він працює з обробкою сигналу. Також тут є в комплекті такий ось перехідник і, звісно, в комплекті йде стилус. Як бачимо, тут зараз відображаються сигнали, хоч і корпус тут металевий, але все одно через оцю частину екрану він вловлює деякі сигнали. В комплекті з цим аналізатором антена не йде, тому я додатково додам антенну. І при замовленні, якщо будете замовляти спектральний аналізатор, то спектральний аналізатор вже буде з антеною. Така ось антена, як бачимо, одразу посилився прийом, і ми бачимо, що в нас одразу вже є сигнал. Старт тут відбувається на частоті 35 МГц і стоп відбувається на частоті 6200 МГц. Тобто в нас тут зараз повна шкала, повний діапазон частот. І ми можемо спостерігати, де є який сигнал. Тут от ми можемо Frequency в меню виставити потрібний нам діапазон, щоб було більш його краще видно. Тут можемо виставити різні налаштування. В меню Markers активуємо маркер і активуємо Waterfall, щоб у нас був водоспад. І тут у нас починає відображатися на меню водоспад. Тобто ми будемо спостерігати за тим, як відображаються сигнали. Тобто бачимо, в нас тут стандартно йдуть сигнали на частоті 900 МГц. Для того, щоб більш детально переглянути ці сигнали, то ми йдемо в меню, вибираємо Frequency і звужуємо нашу частоту. Старт і стоп ми, наприклад, вибираємо 2000 МГц. Ось зараз старт у нас на 900 МГц, і ми можемо спостерігати.
Ось, наприклад, стандартно в нас починається на 928 сигнал і йде він аж до 961, це сигнал 4G. Ось ми його можемо тут на водоспаді спостерігати. І далі тут уже ми бачимо на 1800, це у нас також сигнал 4G. Полоса 80 МГц зайнята тут 4G операторами. Отже, такий от є спектральний аналізатор СА6. Працює він досить швидко і досить добре. Є в нього відмінності від Tiny SA Ultra, але єдиний момент, що для цього спектрального аналізатора немає прошивки для ЗСУ, для того, щоб можна було виявляти дрони. Так як для спектрального аналізатора Tiny SA Ultra є прошивка для ЗСУ, що дозволяє його більш зручно використовувати в якості РЕР. Цей прилад також ми можемо використовувати для радіоелектронної розвідки, але тут у нас не підписані сигнали, які це можуть бути БПЛА. Тобто ми можемо відштовхуватись тільки від того, що бачимо на екрані, і знаючи відповідну частоту, що це може бути той чи інший тип БПЛА. Але для спектрального аналізатора СА6 був розроблений спеціальний додаток, який дозволяє його використовувати в якості РЕР. Щоб отримати і скачати цей спеціальний додаток, потрібно зареєструватись в спільноті Victory Drones. Треба заповнити спеціальну анкету і можна отримати додаток для полегшеного використання спектроаналізатора СА6 в якості РЕР. Посилання на анкету я залишу в описі до цього відео. Зараз ви цю анкету можете бачити на екрані. Цей додаток він спеціально для військових, тому для того, щоб підтвердити, що ви військовий, потрібно заповнити цю анкету. Якщо ви військовий і отримали чи отримаєте додаток для СА6, то я би був вам дуже вдячний, якби ви поділилися своїми враженнями від цього додатку. Зробити це можна буде на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +38 050 768 8086. Також, якщо у вас є якісь питання або думки, писати ви їх можете в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.